Рівно так, як циркулює в нас кров, це якісь певні внутрішні стани. Що б ви не робили, завжди є певний фоновий стан. Наприклад, ви там щось намагаєтесь зробити, але фонить у вас тривога, або фонить у вас піднесеність. І саме це визначає результат і наслідки вашої діяльності. Ви думаєте, чому психологи дуже часто здаються якимись нудними протягом своїх психотерапевтичних сесій, коли запитують вас, що ви відчуваєте, а що ви відчуваєте, да? Тому що відчуття, якісь відчуття у тілі, думки, фантазії, образи, які виникають в людині з того чи іншого приводу, вони існують щомиті. І саме вони дуже класно визначають внутрішній стан людини. А психолог, оскільки працює із внутрішніми станами, то він і запитує вас, да, про цю основу, що у вас фонить. Скажу навіть по собі. Для мене, якщо фонить якісь такі рамки, треба так, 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 все вписатися в якісь такі нормативи, якісь такі спільні, ну, для інших, для всіх. У мене не буде ні піднесеності, ні творчості, я буду дуже-дуже низькопродуктивна. Якщо дати мені свободу, якщо я буду відчувати творчий політ, то я буду дуже ефективною, я буду не сильно втомлюватися. Так працюють внутрішні стани. Саме так вони визначають нашу ефективність. Напишіть, будь ласка, а який саме зараз у вас фонить внутрішній стан? Які у вас зараз почуття, що ви відчуваєте в тілі, які у вас думки виникли протягом перегляду цього відео, а також які у вас, можливо, образи, ідеї виникли під час цього відео. І до зустрічі!